Вітаю! Невдала спроба на кордоні. Змінив паспорт, але не стать. У Грузії тривають протести. Відбувся черговий судовий розгляд у справі Тетяни Крупи. У Кам'янці-Подільському суд виніс вирок інтернет-шахраю, який ошукав вісімнадцять людей із різних областей України. Далі про ці та інші новини детальніше. За паспортом жінка. Прикордонники зафіксували чергову невдалу спробу незаконного перетину кордону. Під час перевірки потягу до Холму один із пасажирів надав паспорт громадянки України на ім'я Іванка. Однак зовнішність надто нагадувала чоловічу. Утім, щоб переконати прикордонників, мандрівник пред'явив свідоцтво про народження, нібито отримане повторно після зміни імені та статі. Після додаткової перевірки Іванка зрозумів, що пора зізнаватися. Виявилося, двадцятип'ятирічний чоловік жодних операцій не проводив та навіть не планував. Його метою було лише перетнути кордон. Тож за справу взялися правоохоронці. На протестах у Грузії, які тривають вже одинадцять днів, затримали понад чотириста людей. Про це повідомляє ем ве ес. Про те, що затримані говорять про жорстоке поводження з боку міліціонерів, міністр внутрішніх справ країни нічого не сказав. Однак він розповів про постраждалих поліціянтів і звинуватив у насильстві саме протестувальників. Чергова трагічна звістка із фронту надійшла до Ганнопільської громади. У російсько-українській війні загинув солдат Олександр Миколайович Бунда, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Оператор п'ятого відділення взводу протитанкових ракетних комплексів роти вогневої підтримки під час виконання бойового завдання в районі села Ганівка Покровського району Донецької області віддав найцінніше. Захисникові назавжди двадцять вісім. Вічна слава та шана воїну, щирі співчуття рідним та близьким. Сьогодні, дев'ятого грудня, відбувся черговий судовий розгляд у справі Тетяни Крупи, екс-очільниці обласної МСЕК. Вирішувалося питання стосовно запобіжного заходу посадовиці у відповідь на скаргу її захисниці. У результаті апеляційну скаргу залишили без задоволення, ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду без змін. В установі додали, що рішення набрало законної сили з моменту проголошення та оскарженню в касаційному порядку не підлягає. В Кам'янці-Подільському суд виніс вирок інтернет-шахраю, який ошукав вісімнадцять людей з різних областей України. Три роки позбавлення волі отримав двадцятисемирічний житель Городоччини. У поліції, у поліції зазначають, що підозра аферисту була оголошена ще у жовтні минулого року. Зловмисник розміщував на сайті оголошень інформацію щодо продажу вживаної побутової техніки. В асортименті шахрая були газові плити, телевізори та пральні машинки. Шахрай вимагав із покупців повну або ж часткову оплату товару, а після отримання коштів не виходив на зв'язок. Тепер чоловік понесе покарання за вчинене.
На Хмельниччині у межах села Шатава патрульна поліція Кам'янець-Подільського району розпочинає контроль за дотриманням швидкісного режиму на ділянці автодороги Ен нуль три Житомир-Чернівці між двісті шістдесят шостим та двісті шістдесят восьмим кілометрами. Фіксація порушень здійснюватиметься за допомогою приладів трукам. Все задля підвищення безпеки дорожнього руху, адже ці ділянки були визначені аварійно небезпечними. Рішенням про посилений контроль ухвалено на основі аналізу статистики Д Т П, що сталося у цьому році. У Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування діє відділення організації адресної натуральної допомоги. Послугами можуть скористатися особи похилого віку та люди з інвалідністю. Серед послуг, які надаються, це перукарські у приміщенні центру або ж за місцем проживання отримувача, виконання внутрішніх та зовнішніх ремонтних робіт, рубання і розпилювання дрів, а також забезпечення продуктами харчування, засобами особистої гігієни, санітарно-гігієнічними засобами, одягом, взуттям та іншими предметами першої необхідності. Також у рамках соціальної програми Хмельницької територіальної громади «Піклування» для осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, передбачено надання безкоштовної натуральної допомоги. Це можуть бути гарячі обіди, продуктові набори та індивідуальні засоби особистої гігієни. А на Зарічанській чотирнадцять дріб чотири діє пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Стежте за соціальними мережами Першого Подільського, аби не прогавити важливого. Дякуємо за довіру, силам оборони за захист. На все добре.